Не встиг понеділок розпочатися, а вже майже вечір. І я тільки-тільки розпочинаю знімати новий влог. Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Тетянка, нічого не змінилося. Ви будете тут спостерігати за моїми процесами, стартами і різним-різним домашнім та затишним. Я сьогодні була дуже продуктивною і зараз хочу надзвичайно швидко з вами цим всім поділитися. І, мабуть, попередити, що цей тиждень буде в'язальним. Багато буде в'язання, але я маю надію на те, що все ж таки вишивка буде присутня. Ви бачите надзвичайно гарні квіти. Це квіти з саду моєї подруги. У мене тепер є красивий букет, який неймовірно приємно пахне. Тож, розпочинаємо новий рукодільний тиждень. А цей новий тиждень я розпочинаю з в'язання, як я вже і казала, що щодня я буду в'язати і багато буду в'язати, тож будемо з вами разом насолоджуватися цією технікою, ви спостерігати, а я перебирати теплі петлі в руках. Ви зараз бачите шкарпетку, яку я зв'язала наполовину. Мені залишилось тут зовсім трошки. Сподіваюся, сьогодні я її вже завершу і розпочну другу. Це для мене Новий артикул нитки Реджія. Я ще не в'язала саме цим артикулом, і подивіться, яке тут цікаве забарвлення. Не таке, як ми звикли, знаєте, просто якимись цяточками або смужками. Тут забарвлення такими хвильками. Я вперше бачу, мені цей ефект дуже подобається, і дуже подобаються присутні тут кольори в цьому моточку. Дуже гарно це виглядає, так, знаєте, по-осінньому. І це шкарпетки на замовлення. Буду на цьому тижні вже їх маю відправити, тож буду поспішати в'язати. А в мене ще тут з букету стоїть гарна гортензія. Подивіться, яка висохла, і вона в таких же майже кольорах, як і шкарпетка. Ну, просто дуже красиво в кадрі. Навіть фото для Інстаграм зробила. А тож такі в мене тут кольорові справи. Далі, що сьогодні? Я сьогодні встигла зв'язати невеличку хустинку. Поки Стефі спала 2 годинки, у мене була така можливість, і я надзвичайно задоволена результатом. Але це ще не завершена річ. Подивіться, яка вона прекрасна, неймовірно легка і неймовірно красива. Я зроблю вечірнє підключення, коли буде темно, коли буде штучне освітлення, щоб у всій красі просто розкрити ці лелітки, які просто сяють золотом на такій темно-шоколадній сітці, і ви просто самі побачите і впевнитеся в тому, що це гарно дуже виглядає. Що це за річ, розкажу вже, коли підключуся, щоб було вже на вулиці темно, і таке в мене є яскраве штучне світло, тоді все вам розкажу. Тож такий чудовий понеділок, сподіваюся, ввечері в мене вийде вам розповісти про цю хустинку. Якщо не сьогодні, то вже тоді завтра. Ну, сподіваюся, що сьогодні, бо ви маєте це просто побачити. Намагаюся вам передати це сяйво леліток. Подивіться, вони просто виблискують неймовірно яскраво. І здається, що навіть це не якісь дрібні паєтки, або люрекс, або якісь блискітки, а це, як, знаєте, такі гірлянди мені нагадує. Особливо, коли вже цей виріб на людині виглядає дуже гарно і дуже гарно виглядає на чорному фоні. Тож я обов'язково зроблю ще примірку до чорної сукні, коли вже повністю буде готова ця хустинка. І покажу варіанти, як можна цю хустинку носити як аксесуар і прикрасу. Мені дуже це сподобалось, коли я це побачила, і вирішила теж повторити для себе.
Зараз гарно видно, як виблискує. Тут дуже-дуже дрібненька паєтка, гарна нитка. В'язала я на спицях номер 8, що теж мене лякало, тому що великий номер спиць і тонка нитка – це для мене було завжди важко. Я спробувала, дала ще шанс цій справі, ну, начебто вийшло. За 2 години я вив'язала хустинку. Я навмисно рухаю рукою, щоб ви бачили це виблискування. Воно дуже гарне. Це дуже по-святковому і дуже додає образу такої святкової романтичності, я б сказала. Але будемо з вами приміряти сукні і будемо приміряти цю хустинку і роздивлятися ще це сяйво неймовірної ниточки. В мене вже сьогодні вівторок, вечоріє, і я тут дещо роблю. Я перемотую нитки, і дуже мені хочеться розпочати новий дизайн, про який я вам розповідала в минулих влогах. Якщо знайшла фотку, прев'ю, зараз вам покажу. І в мене тут DMC на метраж, я перемотую все на паперові бобінки і планую розпочати. У мене дуже тут гарна тканинка є. І ось робота просто кипить. Насправді я сьогодні втомилася страшне. Погано себе почуваю і вирішила, що мені просто необхідно розпочати щось новеньке, гарненьке. Я не впевнена, що я вишию за жовтень цей семплер, він доволі великий, але тема Геловін в жовтні – це найкраще, що може статися <laughs> у вишивці зі мною сьогодні, особливо під мій настрій та стан. Тому я увімкнула собі фільм «Фокус-покус» і медитативно перемотую всі ці ниточки. І дуже сподіваюся, що зроблю вже перші хрестики. І якщо зроблю, обов'язково покажу вам.
Робота в мене тут просто кипить. Навела порядок в цьому процесі, і все ж таки я сподіваюся, що треба фінішувати цих дівчат, бо вже немає сил дивитися на ці розкидані нитки. Далі золото Карпат стоїть, чекає теж на мене сьогодні, тому що я маю перемотати теж зелені нитки на бобінки і продовжити вишивати цей дизайн. Ось така в мене тут краса. Поставила собі рослинку, я її купила позаминулому тижні, якщо не помиляюсь. І тепер в мене тут гірлянди, будиночки, і там Київ, похмурий та жовтий. Так, нитки я всі перемотала і згадала, що колись ви просили мене показати, як я снапи запялюю. Можна так сказати, снапи запялюю. Ну, добре, снапи це ж теж п'яльця, тільки квадратні, так? І це є бренд Q-Snap. <laughs> Ну, якось так. Просили мене показати, як я вставляю мережево, коли вишиваю на снапах. О, так буде зрозуміліше. У мене тут причудова тканинка від Лени Тимків. Звичайно ж, нічого не видно, не видно ні колір, нічого. Тож зараз в мене є така можливість показати, як я буду вставляти мережево. Мережево в мене ось таке бавовняне, і воно має бути обов'язково бавовняним, тому що воно не розтягується. І десь брати краще від 3 см, можна і ширше, і будь-якого візерунку красиво буде виглядати, якщо краєчок мережева буде нерівний. Чим фігурніший, тим краще. Я мережево вставляю в снапи дуже-дуже давно, і я не побоюсь цього слова, що я була перша, хто вставив в снапи мережево, і потім дівчата підхопили, і воно так, знаєте, завірусилося. Комусь подобається, хтось припинив це робити, комусь незручно. Я це роблю завжди для краси, і кліпси більш пружніше стоять на рамі, і це дає можливість більш барабанної натяжки. Тож, в мене є снапи, в мене є тканинка, я ось так викладаю зверху тканину і прикладаю мережево зверху на вже раму. Беру кліпсу. Тут головне вирівняти мережевою тканину. Це не завжди виходить з першого разу, але якщо що, можна переставляти, і тоді ви доб'єтесь того ефекту. І просто дивіться, я приставила мережево і защіплюю кліпсу. Все.
Мережево вставлене. Далі ви просто по цьому квадрату рами викладаєте мереживко і знову защіплюєте. Тобто тут нічого взагалі складного, головне рівно викласти тканину і рівно викласти мереживо. Натяжка суперова. Виглядає гарно. Тож зараз я все вирівнюю, гарненько вставлю мереживо і буду робити перші хрестики. Ну, не з першого разу в мене вийшло рівненько вставити тканинку, але послухайте. Ось, через це я дуже люблю мереживо в снапах. Не лише воно для краси, але і для прекрасної натяжки, яку я обожнюю. Так, я хочу підібрати... А де він подівся? Ага. У мене тут є магнітик, я знайшла. Я сьогодні робила прибирання в рукодільному комоді. Я не знаю, я не пам'ятаю, звідки в мене цей магнітик, але подивіться, як він гарно підходить під настрій майбутнього дизайну. Зараз ми його відкриємо і почіпимо для голочок. Так, є. Так, тканинка в снапах є, магнітик обов'язково. І голочка. Мені потрібна голочка. В мене є ось такий гарбуз. Це гольничка. Гольничка, гольничка. Я зазвичай на око вибираю собі голку, а краще дві. Дві голки і ножнички. Ножничок в мене насправді купа, але вони всі розкидані по процесам. Я зараз взагалі не можу знайти, де ножнички. І тут подумувала, може на днях замовити якісь від кохана маленькі. Зараз щось пошукаємо. Мабуть, не знайду. Добре, зараз піду по процесам, буду шукати ножниці. Знайшла ножиці. До речі, ці ножиці я купила за 75 гривень в якомусь швейному магазині Києва, і вони найгостріші, які в мене є, найзручніші просто. Подивіться, які тоненькі. Прекрасно ріжуть, легенькі, легкий ход. 75 гривень. І в мене тут китиця з курочкою від Іри Хобібі. Іра, якщо дивишся, тобі привітики. І від Іри тут є в мене гарбузик. Ось так додає настрою. Тож в мене все готове для старту. Буду вишивати.
Ну що, дівчатка, в мене вже вечір четверга, і такий, знаєте, вечір, вже 8 година, на дворі ніч. І тепер будуть в мене, мабуть, вечірні такі включення, на жаль, при штучному освітленні. Вдень, вранок похмуро все одно, сіро, якось ніяк, зараз просто за вікном ллє дощ. І я вже думаю, підключуся сьогодні, завтра монтувати відео, показую вам, що в мене тут взагалі відбувається. Вчора я завершила цю чудову пару шкарпеток, вона вже випрана. Подивіться, як гарненько вклалися петлі. Дещо волога ще, але вже завтра думаю, що буду пакувати її на відправку. Гарно вийшло, мені подобається ця нитка, сподобалися ці ж смужки. Знаєте, так незвично, хвильками викладалися ці кольори, але виглядає гарненько. І, до речі, гарненько зараз передається колір шкарпеток. Тож, це було вчора. Вчора я завершила ці шкарпетки, випрала їх, заблокувала. Ось у мене тут такі примітивні, звичайні металеві блокатори. Я їх люблю. На них гарно висихає шкарпетка і нічого ніде не заважає. Далі, сьогодні я весь день працювала над ще одним замовленням, дуже приємним, дуже м'якеньким і дуже гарненьким. Подивіться, який тут в мене шоколадний шоколад. Слухайте, а гарно передаються кольори. Я навіть не очікувала. Це в мене така невеличка хустинка, зв'язана з такої дитячої вовни м'якої, яка взагалі не колиться. І ще сюди я додала такий теж мохер м'якенький, кід-мохер. І це якась така, я не знаю, це хмаринкою не назовеш <laughs> такого кольору. Ну, якийсь, я не знаю, ніжний шоколадний мус. Давайте так. І зараз я маю тут заховати кінчики. Подивіться, мені не вистачило вовни, ну, на хвостичок. Це був повністю моток вив'язаний, і оцей хвостик, це я почала новий моточок. Я зараз заховаю всі хвостики і виперу цю річ. І завтра вам покажу, як вона після прання, як будуть виглядати петлі і взагалі як розпушиться ця ниточка. Вона теж зараз пухнастенька, але я буду прати милом, спеціальним милом для пухнастої пряжі. Мені надіслала наша українська майстриня по миловарінню. Я залишу на неї обов'язково посилання. Якщо вам потрібно, в неї мило і для просочення є, знімати просочення з нитки, і для пухнастих ниточок, і для різних-різних ваших в'язальних проєктів. Тож, якщо цікаво, переходьте, будь ласка. Я просто хочу постійно жмакати цю річ, вона неймовірно приємна, і уявіть, як буде гріти на шиї і прикрашати ваш образ під якесь шоколадне пальто, тим паче цей колір в тренді цієї осені. Я тепер теж хочу собі таку хустинку. І обов'язково її собі зв'яжу, але, можливо, іншої моделі. В мене є ще така модель, це з рівними краями. Я в'язала з одним таким мережевним краєчком, і є ще в мене майстер-клас з хустинки, яка такі, знаєте, з обох сторін хвильками. Тож я тепер не знаю, яку собі зв'язати. Хвилясту, з мережевним краєм чи таку рівну. Але я цей колір приміряла, він неймовірно красивий. Такий шоколадний, так пасує мені. Тож, думаю, що і вам, якщо потрібна така хустинка, пишіть, будь ласка, в директ моєї крамнички. Я залишу посилання теж. Тож, такий четвер. Я щаслива, що за цілий день я зв'язала хустинку, у мене це вийшло. І що з в'язання, з вишивання. Дівчата, там кіт наплакав. Я обіцяла вам, що у мене буде старт. Улетіла моя кудись бабінка. До речі, теж красивого шоколадного кольору 801-го. До речі, в'язана хустинка теж десь 801-го кольору. DMC, <laughs> я маю на увазі. Так, обіцяла вам старт. Старт відбувся. Але це старт просто, ну, 2 годинки я повишивала, може. 2 годинки, все. На цьому тижні вишивки взагалі не було. І мені теж хочеться ридати, бо я хочу вишивати. Але я втомилася. Я би хотіла сьогодні повишивати, можливо, я це зроблю зараз. Якщо Стефі швиденько засне, і в мене може буде годинка, і я повишиваю. Але то не точно. Якщо повишиваю, завтра в підсумковому включенні обов'язково покажу. Вже язик заплітається за цілий день. Так, вишиваю я на Едінбург 36-го каунту. Тут дрібнюсінький хрестик, але я обожнюю Едінбург. Обожнюю 36-й каунт, тому отримую задоволення. Бачу тут тінь від телефону, але вже як є, це вечірнє включення. Не знаю, як буде далі з цією погодою. Цей дощ, мені здається, він з нами назавжди. Але я розумію, що це тільки початок цієї похмурої сірої погоди і сезон молоко за вікном відкрито. У мене 16-й поверх. І якщо в Києві тумани, в мене просто за вікном молоко. І зрозуміло, що в квартирі теж темно для зйомок тільки при штучному світлі, що я не дуже-дуже люблю.
Добре, якщо буде вишивка сьогодні, то завтра побачите, якщо ні, то вже вибачайте, у мене цей взагалі не вишивальний тиждень. Як би я не хотіла вишивати сильно і намагатися це робити, але в'язання мене взяло в полон, і якщо чесно, я сьогодні так собі думала, що може на мене вже і не вишивун якийсь напав, але ні, зараз сиджу, дивлюся на Золото Карпат і на ось цей геловінський дизайн, який розпочала. Дуже мені хочеться вишивати, тож без паніки, <laughs> не вишивуна немає, слава Богу. Але є в'язун. Да, в'язун мене переманює постійно, і це такий сезон в'язання, але приємно. Приємно мені в'язати і для вас на замовлення, і собі щось. Ще я знайшла неймовірну пряжу ангорову шкарпеткову. То такі хмаринки, от хто ненавидить колючість, просто не переносить і ненавидить шкарпетки в'язані, оці шкарпетки з ангори, саме ангори шкарпеткової, я наголошую, ці шкарпетки для вас. Я хотіла на цьому тижні щось вив'язати, хоча б розпочати шкарпетку. Можливо, я це сьогодні зроблю, я ж кажу, мене зараз кидає, або я буду зараз вишивати цю годинку до свого сну, або вив'яжу початок шкарпетки з ангори. Мабуть, вив'яжу початок шкарпетки. <laughs> Ну, дівчат, все побачите обов'язково. Буде цей влог вже завтра на каналі. Мабуть, ви вже його дивитеся, у мене вже там якась субота чи неділя. Тож привіт вам з минулого. Сьогодні четвер, 9 жовтня. Сьогодні вже п'ятниця, ранок недобрий. Нещодавно піднялися з укриття додому, вдома немає світла, немає води. І була страшна ніч. Чи вперше, чи востаннє. Страшна, багато балістики, багато дронів. І, на жаль, на власні очі я побачила влучання в житловий будинок, який просто навпроти моїх вікон. Це настільки, знаєте, <clears throat> мене ввело в якийсь стан, з якого мені важко поки що вийти. Стан ступору і таких, знаєте, таке враження, що в мене немає ні емоцій, ні думок, і відібрало мову. Ось такий стан. Я буду намагатися щось з цим станом робити, тому що я дійсно ці всі роки трималася. Мені здавалося, що в мене це виходило. Мені здавалося, що в мене навіть виходило тримати всіх, хто поруч зі мною, намагатися підтримувати і вас.
Зараз я ні в чому взагалі не впевнена. Фух, стан 22-го року, жовтень, от 100% я повернулася знову в той стан, що ти не знаєш, а що з цим всім робити тепер. А як, де то світло брати, воду і все таке інше. Але що, ну, <laughs> хотіла сказати, тримаємося, знаєте, це сміх, це не нервове, одразу вам кажу. <clears throat> Добре. Звісно, ми будемо триматися, звісно, вирішимо і зі світлом, і з водою. Головне, що всі живі, цілі, що ми маємо куди з укриття повернутися. Нагріли води на газовій, тепер вже плитці, в мене є газова плитка з 22-го року. Попила чайку. Ось зараз підсумкове це відео, на жаль, воно таке. І, мабуть, я вийду з чату. Ось так я вирішила. На якийсь період не хочеться мені телефону, контенту, спілкування і всяке таке інше. Ну, це на цю хвилину п'ятниці зараз, скільки там, 10-та може ще й немає 10-ї ранку. Тож якось так, буду прислухатися до себе, буду слухати себе. Сьогодні мені не хочеться нічого. Ніяких соцмереж, ніякого спілкування, просто бути. Бути вдома, в тиші і зі своїми думками наодинці. Це погано, я знаю, але як є. Нічого з цим поки що зробити не зможу. Тож, ви мене вибачте, якщо це підсумкове таке включення було занадто сумним, але ми живемо в таких реаліях. І трималася відверто. Я трималася. Мені не соромно. Я трималася, але в кожного своя остання крапля. Я вас обіймаю, бажаю вам, щоб у вас все було гаразд. Бережіть себе та, можливо, до нових зустрічей в нових відео.